Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі дуже цікавий світодіод. Ось так він виглядає. Він іде совєтського періоду. Містить в своєму арсеналі срібло та золото, друзі. Ніжки тут ідуть у нас срібні, а під самим стеклом міститься позолочена пластиночка. Отакі совєтські світлодіодики невеличкі з вмістом дорогоцінних металів. Хто зустрічав такі діоди, напишіть в коментарях, буду радий. Особливо хто з видимими дорогоцінними металами. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.